Сегодня мы находимся на площади Руднева, которую активисты громадской варты переименовывают в площадь Героев Небесной Сотни. Также активисты устанавливают на постаменте бывшего памятника Рудневу православный крест, который должен защищать город от любого зла. Местные жители по-разному оценивают данную акцию громадской варты. Некоторые из них э, достаточно одобрительно реагируют, говорят, что это давно необходимо было сделать. Другие же э, говорят, что э, переименование нужно, но нужно делать его исключительно по закону.
Ведуть нервово, спітніле чоло. Ті, хто на всьому рубає бабло.
Здесь будет площадь Небесной Сотни. Со временем, я думаю, будет и проспект Героям Майдана. Так что будем стараться все переименовывать в честь Украины, ее независимости.
Это не надо делать беззаконие. Должен быть закон. Если вы уже так хотите так это сделать. А его, как говорится, это самосилие. Это равносильно, что к вам подойдут, врежут по морде, скажут: извините, мы ошиблись.
Я так считаю, что вы не харьковчане, вы приехали здесь свои, значит, права качать. А давайте ми підемо во Львов і будемо там знімати пам'ятники, ставити хрести. Ну я возмущена, я тут живу, у мене фотографія, у мене діти тут виросли, я тут виросла, ви тут крести ставите. Ставте щось друге. Кто им дал право вообще вот здесь что-то устанавливать?
А что вы думаете о переименовании? Видели таблички?
Нет, не видела.
А вы как, а вы кто будет?
А кто будет оплачивать мне замену паспорта, А документы переименования?
Это все документы.
Ну, вот мне просто интересно.
Они просто сломали памятник. И все, просто не будет памятника. А улицу никто переделать.
Покажите просто пример, как надо проверять у людей документы и присутствующих на митинге. Все правильно.
Правильно.
Все правильно вы делаете. Не понял.
Вы же ручками зайдете. Ну, откройте, пожалуйста.
Открывайте и смотрите, все правильно делаете. Все правильно, бдительность должна быть. Проверяйте, конечно.
И так должно быть на каждом митинге.
Я громадський активіст з "Громадський контроль Дія". Ми з друзями були на площі Руднєва, де був знесений пам'ятник Руднєву. Там громадські активісти, я так розумію, громадської варти встановлювали монумент якийсь, крест. Ми зі своїми товаришами наблюдали за цим дійством. К нам почали підходити невідомі люди, запитувати, хто ми такі, перевіряли у нас паспорт, вказували, що ми якісь сепаратисти, там, з, працюємо з Росією та щось, ну, не зрозуміло. К ним, к нам підійшли співробітники міліції, перевірили у нас паспорта, наші дані, тобто у нас у всіх прописки харківські. Після цього якісь молодики агресивні там почали висловлюватися нецензурно в нашу сторону. Ми відійшли, додивилися це дійство щодо встановлення пам'ятника, ну, креста цього. І почали розходитися. По Московському проспекту біля Пельмени, ну ви бачите, нас зупинила, навіть кажучи, не зупинила, нас догнали молоді чоловіки у кількості там восьми чоловік та почали бити мене та моїх товаришів. Під'їхала машина, вони представили співробітниками С Б У, забрали їх в машину та кудись відвезли. На телефон вони не відповідають. Я перебіг через дорогу, мене били, я е, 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 втратив свідомість, а коли очнувся, вже біля мене стояли хлопці, які викликали скору та міліцію. Крім того, хлопці, які к нам підійшли, нас почали бити, вони якраз от і були серед тих, що встановили цей пам'ятник, тобто, я так розумію, були з варти, як вона там називається, не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, а люди, які е, представились працівниками С Б У та забрали ваших друзів, вони показували якісь посвідчення, що вони є працівниками С Б У?
Ні, до цього ці молоді чоловіки, які представляють співробітниками С Б У, чому я на цьому наголошую, співробітники міліції, які перевіряли у нас документи, і ми їм, їх попросили перевірити документи в тих хлопців. Вони сказали, що ми перевіряти не будемо, бо це співробітники С Б У. Тобто ми не зрозуміло, чому співробітники С Б У е, можуть е, свободно у Харкові посеред білого дня збивати людей.